Слава Ісусу Христу, з Різдвом Христовим. Ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і Він засвідчив про те, що людина, вона триєдина – тіло, душа і дух. І ви знаєте, диявол думав, що він переміг Христа, розіп'яв його, убив і все, перемога. Але ні. Ісус Христос, Він показав, що він дійсно не робив ставку на тіло, він не робив ставку на душу, він зробив ставку на дух, він зростав духовно, виконуючи волю Отця Небесного. І нам, щоб дійсно мати цю таємницю, пізнати цю таємницю і мати перемогу над дияволом, моє завдання дійсно пізнавати цю таємницю. І це можливо тільки через церкву, тому що Ісус Христос, Він цю таємницю відкрив церкві. Диявол думав, що він убив тіло, але Ісус Христос, Він був набагато розумніший і мудріший, Він зростав духовно, і Він Духом Святим дійсно зійшов у пекло і забрав ключі від смерта та пекла. Тому моє завдання дійсно, щоб перемогти диявола цей світ, мені потрібно зростати духовно.